Друзі, дивіться, що я пропоную на сніданок. Це не страва із ресторанного меню. Насправді, це пиріг з відкритою начинкою, із сиром фета, дуже корисним шпинатом, а головне горіховою, смачною скоринкою. Мені дуже подобаються страви, які є універсальними і на обід, і на вечерю, або як сьогодні, на сніданок. А як готувати, зараз побачите. Спочатку для нашого пирога я приготував основу. Ось вона. Готується доволі все просто. Спочатку я перетворив вівсяні пластівці на борошно, так вчинив і з мигдалем. Тепер у мене два види борошна – мигдалеве і вівсяне. Змішав це все, додав кілька ложок оливкової олії, стільки ж води, перетворив на крихту і розташував у формочці. Проштрикнув виделкою і припікав у печі при температурі 180 градусів впродовж 10 хвилин. Основа готова. Тепер беруся за начинку. Листя шпинату – це головний герой нашої сьогоднішньої страви. Їх треба притушити. Розігрів пательню, кілька крапель оливкової олії, невеликий вогонь. Уявіть собі, якщо викласти в один ряд м'ясо, квасолю, зелений горошок і шпинат, то шпинат не буде поступатися за вмістом білка цим продуктам. <laughs> Здавалося б, звичайна трава. Тут дуже багато йоду. Взагалі, при термічній обробці, ба навіть консервації, не втрачаються корисні властивості цієї трави. Щоб якомога довше зберігався шпинат, загорніть його у вологу ганчірку і покладіть у холодильник. Подивіться, листя шпинату розім'якло, до речі, не втратило колір. Тепер листя має охолонути трохи, тим часом я в окрему миску розбиваю 3 яйця. Додам до яєць 2 ложки крохмалю. До речі, саме крохмаль зробить нашу начинку не тільки ніжною, але ще й пружною. І далі я додам універсальної овочевої приправи, яка підкреслить смак домашньої випічки. 1 столова ложка. Далі в цю суміш пішов шпинат. Так. Легенько помішали вже ложкою. Ставимо формочку із тістом. Виливаю. В принципі, кількість начинки залежить від розміру формочки. Ну а далі я додам сир фета з яскраво вираженим кисломолочним присмаком. Отак от можна покришити руками. Все, ставимо майбутній пиріг у піч, там 180 градусів, ну і запікаємо впродовж півгодини.
Є такі страви, які не тільки своїм зовнішнім виглядом, але і ароматом говорять: діставай мене, я вже готовий. Подивимось. О-хо-хо-хо! Ось він, наш красунчик. Подивіться, начинка добре пропіклася, видно шматочки білого сиру фета, але найголовніше, шпинат зберіг свій колір, зелений і яскравий. Ну що ж, друзі, давайте снідати таким пирогом і не забувайте давати дітям у школу. Зметуть все. Викладайте свій пиріг за цим рецептом у мережі Facebook «Сніданок з 1+1» або на сніданківському інстаграмі. Буду дуже чекати, а поки що смачного.